Всім привіт! Продаю свій власний автомобіль Citroen C8, 2013 рік у нас. Коробка автомат, двигун 2.0 дизель, 163 коняки. Ось такий салончик, 7 місць. Двері відкриваються, закриваються автоматично. З обох сторін все працює. Будь ласочка. Ось так. Комплектація ексклюзив. Гума майже нова, також є літня резина. Тут у нас царапинка. Ми зустрілися з Субаріком. От. По ходові все good, нічого робити не треба. От. Зеркала автоматичні, ці двері також відкриваються. Такий у нас стан авто. Також є холодильничок маленький тут у нас. Тут різні полочки. Ось такий стан авто. Авто все на шкірі. От. Гума. Фари у нас йдуть ближнє світло, заводський ксенон в лінзі, протитуманне і дальнє світло LED по 60 Вт. От. Мотор спеціально я не мив, щоб покупці бачили, як і на якому стані автомобіль. Автомобіль працює тихо, ніяких шумів, скрипів, рипів, нічого немає. В стані двигун. Працює тихенько. Масла, фільтра помінені. Ремні, ролики 20 тисяч тому теж помінені. От, кондиціонер працює. Ну, тут не кондиціонер, клімат-контроль у парі з мокрою автономкою. Зимою дуже допомагає ця штука. Закрию, бо йде дощик.
От. Зимою дуже допомагає, тому що <coughs> буквально 5 хвилин і ви вже можете їхати, в машині тепло, мотор прогрітий. Є тріщинка така у нас. От. Так я купив, нічого не робив, бо я служу зараз і часу взагалі нею займатися немає. Також є антирадар. Машина дуже жвава, тому антирадар потрібен. Закрию ще ті двері задні. От, кого цікавить, машина буде вартувати, повторюсь, 2013 рік, десь приблизно 9 тисяч, ще є літня гума, ще є оригінальний кабель до неї з програмою. Кому цікаво, звертайтеся.